Ітан намагається пролізти. Сину, вважай, то камінь не можна рухати. Силач. Кажи привіт. Привіт, кажи. Ітан лізе під браму. <laughs> Намагання. Там заглянув.
А може, там можна пролізти сюди?
Ти ж не мишка і не котик, що в щілину прилізеш. Ні, я знімаю, сестричці передам, який він вже великий хлопчик. Який він вже кавалер. Синочок, розкажи щось Галі. Кажи: "Галя, привіт". <laughs> Ну, цирк на дроті з дитиною, ну куди? Назад. Ітан, ти що, жартуєш? Назад вилазь, йдем.